І так, це те, що залишилося у мене з учора. Залишилося трошки каші і четвертинка буряка. Все-таки в мене не вийшло використати половинку буряка, прийшлося ще одну четверту втерти, для того, щоб борщ мав більш насичений колір. І тепер буряк я потру, до нього цибулю, і це буде такий салат зі сметаною.
Так, всім доброго ранку, і це мій сніданок. Виходить трошки пшеничної каші з буряковим салатом. Це буряк, цибуля і сметана. Я думала, що сметана буде кольору сметани, а виявилося, що вона дуже швидко зафарбувалася в колір буряка. Того тут не зовсім зрозуміло, чим заправлений. Звичайно, посолений, поперчений з цибулею. От, мені здалося, що цього дуже мало, я додала ще яйце, вода чиста і з десерту цукерки з паленого цукру. Смачного! І так, коротко про те, з чого роблю обід. Я вже посмажила млинці, це вийшло зі стакана борошна, трошки цукру, трошки солі, трошки води. Вот. Сметану зараз я додам до остатків сиру. Сиру у мене вже немає. Вот. І з цього сиру я його ще поділю напополам. Половинка в мене піде до млинців, я туди зіб'ю одне яйце, додам ще ложку сметани, що десь ложка сметани в мене залишиться, ось тільки на денці залишилася. І зітру яблуко, посмажу з цукром. Яблуко піде в начинку на млинці, половина цього сиру піде на млинці, а половина сиру, получається, з яблуком і сметаною на водяній бані стане плавленим сирком. І я його буду використовувати, щоб зробити піцу пізніше. Так що приступаю до готування. І так, яблуко натерла, це очистки з сьогоднішнього яблука і з вчорашнього. Вчорашнє пішло в борщ, а сьогоднішнє ось. Я його смажу спершу саме на сковороді, на сухій сковороді, потім поцукрую. До яблука, яке смажиться, додала трохи води. Для чого тут вода? Зазвичай, коли ми робимо варення, яблуко пускає свій власний сік, тому що яблук зазвичай багато, тушаться вони на повільному вогні, а це я дала більший вогонь і суха сковорода. І яблуко почало до цієї сковороди приставати. Щоб не згоріло яблуко і не спортити саму сковороду, я додала води і якраз буду ось так смажити його. І вийде непогане варення. І так, ось мій результат. Це моє варення. Зараз я його поцукрую і буду крутити млинці. І роблю тепер сир. Одне яйце збиваю туди. Тепер додаю одну ложку сметани і це все перемішую.
Ось так, цей сир поки що без спецій, лише зі сметаною і яйцем. Тепер я його розділяю на дві половинки. До одної половинки додам цукру і зроблю налісники, а до другої половини додам спецій, солі, перцю і на водяній бані зроблю плавлений сирок. Мається на увазі на водяній бані. Це в мене каструля, я її мала мити, але замість того, щоб мити, я сюди зразу наливаю воду, заодно і каструля відпариться. Тепер ставлю пательню. Поставила пательню і сюди на цю пательню викладаю сир. Все, половинку сиру виклала, тепер його залишається помішувати, для того, щоб він однаково прогрівся з усіх сторін. І вода буде кипіти, нагрівати пательню, і це тепло буде передаватися сирові. І такий буде плавлений сирок. Його можна, в принципі, взагалі в каструлі робити, але для того потрібно молоко. Молока в мене немає. Того так. Подивлюся, що з цього вийде. Ось такий у мене вийшов результат. 3 млинці в мене з яблуками і 5 млинців з сиром. Частину з них я заморожу, а частину буду їсти.
І для обіду буде трошки рисової каші.
І так, це мій обід, це рис з овочами, вода і мій десерт. Один яблучний налісник і два з сиром зі сметаною. Смачного! А це я знімаю недоїдені тарілки для того, щоб пояснити заситість їжі, яку я готую. Виходить, початково рисова каша, вона дуже сильно ситна, це велика кількість вуглеводів. Далі в мене тут, виходить, за білки відповідає сир зі сметаною, а яблуко це як десерт пішло повністю. І ось це я вже не можу з'їсти, хоча я до цього моменту вже була голодна. Так що я не буду себе змушувати доїдати прямо до кінця, я просто собі залишу це все. А перекус, якщо я в проміжку до вечері схочу їсти, я візьму собі китичку винограду з того, який я вчора заготувала. Того до зустрічі ввечері. І це вечеря. Знімаю її на дворі, того що у мене вже виключили світло і приходиться ось так знімати. Знову зробила трошки цукерок, естественно, компот. І точно те саме, що їла на обід, просто щоб доїсти вже кашу і ці млинці, щоб не морозити. Того смачного мені, смачного вам!